Остапас.
Де
Остапа собацюрки, бляха, забрали вашого, блядь, хазяїна.
Що там, братик?
Поехали. Жовто-блакитне небо, криша.
Паляниці з медом. Друзі, всім привіт! Це наше перше відео з Андрієм, так що строго не судіть і за наш суржик зарані вибачаємося. <laughs> Сьогодні у нас, як завжди, рибалка. Рибалка, як завжди, пізно, зараз начало восьмої години вечора. Ну, як вийшло з роботою, так і ми вирвалися, але треба їхати, є час, треба шукати можливості. Ні, друже?
Полюбас.
Показую, який у нас транспорт загружений максимально. Беремо ми сьогодні два сектора, сьомий і восьмий. Рибачимо ми на Кричевичах. Води знімати не будемо, все по суті, ні, друже?
Угу.
Показую, як у нас будка забита. Все на місці, все, що треба. Шміль, м'ясорубка, два корабля. На водоймі теж рибачать люди. Трішки створюють нам невеличкий пресинг з правої сторони, так як вони рибалять в п'ятому, а ми в сьомому, вони трошки возять на шостий, але це таке. Будемо потрошки розвантажуватися, розложуватися. У нас два сектори, нам треба зараз максимально швидко розвантажити машину, поставити палки, поставити варитись кукурузку. Ну як кукурузку, не кукурузку, кукурузка у нас зварена.
Максим, давай, давай, шевелися, бо ніч займе.
Стигров. Поїхали.
Привет.
Та чого, ти не так все й погано. Так, це наш корм. Покажемо, що з корма, що є на скору руку. Що ще вдома готовилось, це у нас кукуруза і горох. Ще ми сюди додамо,
Пахнючки там мене.
да, Деймон Шоц. Показуй, де він. Є він тут у тебе? Покажи. Отаку секрет. Секретну суміш. Будемо рибалити. Так, вже ніч, можна сказати. Ви то ще цього, напевно, не бачите. Камера не передає. Але вже сутінки такі солідні. Ось такий получився наш штатив. Зараз швиденько розбираємося. Виставляємо родпода, ставимо варитися горіх. Так само і мікрофон забув. Ну, одним словом, як завжди, оці рибалки з поспіху не сильно приносять задоволення. Спочатку. А потім все йде по маслу. Родпод у нас простенький.
Сигналізатори теж. Це в нас, о, як ми любимо ці звуки. Мене сильно не пресингуй. О, тузики! Йо-моє! Оце такі в нас друзі, собаки присутні, дружелюбні, які відваля... відлякують лисиць вночі. Процес замішування суперкорму пішов. Це в нас демонський шот. Демонський шот. Давай вже сип все туди, вже не жалій. На таке відеречко. Пойдет. Що ж, друзі, я вже закинувся. Покажу, як закидає це Андрій. Його чотири палки. Корм, ну і ще секретний інгредієнт. Да, Андрій? Що покажемо людям, на що ми ловимо? Що це в тебе за бойли, нонейми? Без пачечки, без
<coughs> Секретні.
секретні. Сам робиш?
Так.
Признавайся чесно.
Вчора до двох ночі варив, сам варив бойли, катав.
<laughs> Тобто...
В жінки між цицьками катав.
<laughs> Ну, то це само собою.
Щоб були молочні трохи.
<laughs> Ну, тобто буде клювати сто відсотків, правильно? На твої бойли.
Тисяча відсотків.
Тисячу відсотків. Ну, у мене такої секретної снасті немає. Бачу, ти теж ловиш на шовковицю, да?
Побачимо. Да?
Чудово, чудово. Дуже крутий варіант на осінь, ранню осінь. Зараз у нас середина вересня.
Їде очередная палочка.
Ну, ще поки не їде, друже. Ще поки тільки завозиться. Які в тебе дистанції, друже? До ста метрів, да?
сто двадцять.
сто двадцять?
Да.
Трішки більше, да, чим треба.
Трішки добре.
От в Андрія є дуже така риса, по якій він завжди попадає без ехолота. В нього ехолот влаштований в голову. <laughs> Я не знаю, як так. Ну я завожу ехолотом і не завжди в мене клює так добре, як в Андрія. Кораблик без ехолота, фортуна, але він завжди попадає рибі прямо під ніс. Андрій, як ти так вмієш?
Так.
Де ти взяв цю суперможливість? Тільки нав'язав, ти що, ти що?
Чотири в'язав на бистру руку. Нема навіть що в'язати, то в'язав, о, бачиш, з барахла якогось. Треба буде тебе взяти щось людське.
Та ні, чудово.
Там чепуха якась.
Піде як має бути.
Знаєш, що це?
Що це?
Сісімуровський криль.
Ну, то це чудово.
Той, що вже йому багато років. Той, що ще як нам колись на мущонки був ходовой.
Чудово, чудово. <laughs> Супер, супер. Скинув бункер, так? Покажи по кораблику дистанцію. сто двадцять метрів. Чудово, чудово.
Ну, має брати.
Пресінга нема в мене зліва.
Да, в тебе, до речі, пресинга немає взагалі. На водоймі тільки е, ми, тобто в нас два сектора і сектор сусідів через сектор. Ну, вони ближче до мене, звичайно, возять, е, ближче до сьомого, але все одно. Такий мінімальний пресинг, права сторона, ти, ти в мене ліва сторона, але я взяв більш центр і думаю, що рибка до мене теж має підійти. Що ні, друже?
Да.
Покажу кораблик твій. Фортуна Фурія у мене теж такий самий, тільки ще ехолот щелаки є. Такий собі ехолот, звичайно, але, але глибину міряє, та й, та й добре.
Щось я бачив.
Що, друже, каже?
Широко у мене цього разу палки получилися.
Це чудово, більший обхват, більше шансів на те, що рибка підійде. Корма небагато кидаєш, так?
Ні, отако.
Угу, чудово. Я так само, друже. І ще кришиш. У мене круша є, я б тобі крушу приніс.
У мене во.
Своя ручна круша. Ну, що може бути лучше ручної круші, ні, друже?
Да, во, колегенько чик-чик.
Ну що, будемо чекати. Будемо чекати покльовки. Зараз дев'ята вечора. Я думаю, що кльов буде о другій годині або вже десь під ранок. А ти, друже?
Я думаю, що через годинку буде дуплет, да.
Що скажеш? Буде їхати? Друзі, всім доброї ночі. дванадцята година. І в нас перша покльовка. Друже, ти підсік? Да, зняти на відео. Карпушик хороший, не? Такого паровоза дав. Що ж ти так різко підсік? Пацанам би відео показала. Ти що, такий паровоз був сумасшедший?
Блять, не можу.
Хорош. Це нас виїхала. Третя, третя палка. Що там, друже, як?
Клас.
Ну, паровоз був сумасшедший.
Пиздец, який паровозище був.
Все тихенько, без матів, без матів, братик. Що? Дочка дугою.
Диви, що він робить, цей чертіла.
Сумасшедший, не? Емоції, брат, не?
Та ти що?
Та ти що, та ти що. Та ти що.
Йобнутися.
Одним словом, пройшло десять хвилин. Боротьба ще досі продовжується з цим коробцем. сто відсотків, що це коропець, тому що дуже сильно боротьбу дає. Тому сумнівів, що, що це за риба, точно немає. Ні, друже?
Йобнутися.
<laughs> Давай без матюків, брат. У нас буде суто контент з матюками на мінімум. Ми ж тобою чемні хлопці. Ти що, глянь, як катушечка цей відпрацьовує.
Зразу вам.
Сібався.
Блять. Чи ні? Може бровочка, може бровочка.
Ні.
Покажу вам зразу снасть.
Є, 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 є. Фу.
Дивіться, це у нас, я кажу, снасть, палка, Ескалібур. Сама простенька удочка. Катушечки теж Карпро. Простеньке. Нічого не видумуємо ми з другом. <laughs> Рибалим на прості палки. Так, ти що, ти що, ти що, дай йому, дай, хай піде.
Я не можу його старик, він піздує так, що ти.
Ну все, хай собі пливе. Хай втомлюється. Ти що, просто. Як палка гарно відпрацьовує. Неймовірно, неймовірно.
Дивися, дергає.
Чудово. Ну що, карпік вже близенько.
Ой, там, братан.
Хороша риба, да? Я його візьму.
Диви, дивись.
Веди нього сюди. Ай, красавець, який ти що, красун, просто шикарний сазанчик. Давай, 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 давай нього сюди. Зараз нього припаркуємо. Оп, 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 оп. Єсть, єсть, братик, є. Ти що, ти що, ти що? Ти що, пацак вже розвалюється. Глянь, який красунчик, ти що, ти що, дай п'ять, братик, дай п'ять, хорош, ти що. Глянь, який красун, просто, просто сумасшедший. Оце, оце карп, оце, оце свиня. Просто сумасшествие. Тут під, під свинок який, глянь, який. На попапчика вісім міліметрів, на шовковицю, без всяких там. Це шовковиця, да? Чи це?
Ні, це якийсь баланс.
Це, це кріль?
Баланс якийсь.
Робін Ред, да? Супер. Е, дивись, акуратненько нього. Давай мені удочку. Акуратненько нього переложи на мат. Давай. Щоб не пошкодити рибку.
Подожди, я зараз вийму гака.
Давай. Е, ні, ні, братанчик, не, не цей, не цей, братик, ні, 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 ні. Давай нього разом з сачком туди, і там же нього акуратно, щоб він не поранився в камушки. Ні, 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 за низ візьми, за саму сітку. Обережно. Давай, вже у нас тут мат розстелений. Гарна риба, гарна. Просто чудово, чудово, чудово. Неймовірний коропець. Просто шикарно. Тримай, друже, снасть, тепер треба відв'язати нього. Глянь, який красивий. Просто. Неймовірна рибка.
Диви, яка за це, блядь.
Ти що? А ну покажи, а ну покажи. Покажи. Чудово. Дивись, яка засічка за нижню губу. Просто. Просто пісня. Оп, легесенько, да? Знявся. Все, забирай удочку. Дивовижна риба. Як твої емоції, друже?
Та ти що, уровень.
Фантастика.
Красота. М-м-м.
Чудова риба. Чудова риба, просто неймовірна, гляньте просто. Друзі, це неймовірний коропець. Гляньте, яка трофейна, велика, гарна риба. Да, друже, як ж не без інстаграма, правда? Дивіться, друзі, хто знає, що це за... Ай ти.
Ніхто. Ну і лесом. Зараз воно мене вкусить.
Хотів запитати, щоб люди коментар написали, що це за тварина. М-м, просто боєць, боєць. Все, тихенько, тихенько, тихенько. Та все, не трогай, в нього нормально. Хай б'є. Хай б'є хвостом. Чудово. Ну що, друзі, зараз буде, звичайно, що фото. Як без нього? Без фото не буде. Ай, дивовижна рибка. Дивовижна рибка, друже. Просто шикарно. Чудовий трофей. Чудовий, просто неймовірна риба. Ну що, друзі, от в друга мого виїхав паровоз, дуже гарний коропець. У мене ще поки палки мовчать, але це поки. Дивіться, яка риба. Просто неймовірний коропець. Гляньте, просто дивовижний. Ти що? Андрій вже не витримав, вже курить папероску. <laughs> Від тих емоцій, ні, друже?
Ти що, я нього почувствував?
Шикарно, да?
Дуже крута рибина.
Емоції, емоції, emotion.
Бойка, клас, во. Уровень.
Ну що, друзі, дивіться, в нас зараз буде з ним, типу, спорт такий невеличкий на морозиво. Я кажу, що це, я кажу, що це дванадцять, дванадцять плюс, до тринадцяти. Друже, твоя ставочка.
вісімнадцять.
вісімнадцять? Що, здурів чи що?
вісімнадцять.
А ну, давай. Яких вісімнадцять, братик?
Точно.
одинадцять, чекай, хай зблизить. Оп, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну що, ставимо морозиво?
Да, да.
Ну, на бокал ми не споримо, то що ми якби ЗОЖ. Ну, як ЗОЖ? То ЗОЖ, то ні, ну ладно. То таке. Чудовий короп. дванадцять кілограмів. Просто. Торпеда, торпеда. Гарна рибка. Просто. Сумасшествие. Лесенько у нього, да. Ай, гарний ти що. Все. Пащоль. Ти що? Красота. Що ти скажеш?
Клас.
Кайф?
Да. Чекаємо следующего провода.
Красунчик, крас... Красун.
Наступного.
Молодець. Ну що, друзі?
Підготовлених немає.
Стіків, да?
Ну, ну не було часу.
Ну, рибалка на скору руку. Але і так, друже, я тобі скажу, що результат дуже класний. За три години вже перше, перше клювання. Чуєш, чудово.
Враховуючи нашу коротку сесію з тобою, як завжди, <laughs> під назвою «Гончі пси». <laughs> Можна так канал назвати «Гончі пси». <laughs> Тому що дійсно, так як ми завжди збираємося на скору руку, то це дійсно загоняні собаки. Так, пахне, звичайно, просто дивовижно. Це що за в тебе?
Сісімур.
Сісімур, да?
Криль.
Ну, чудово. Чудово, Андрій професійно в'яже стіки. Кому треба, звертайтеся. Жартую. Ми на продаж їх не готуємо, тільки для себе.
Зв'яжу зразу зо два.
Зв'яжи.
Бо я чувствую, що буде дуплет зараз.
Друзі, я думаю, на монтажі для вас зніму відео, як рік назад Андрій в'язав стіки. Ну, він там не зовсім був тверезий, але <laughs> я думаю, вам буде цікаво подивитись.
Що за великий?
Ну, ночного карпа, блядь.
На морського окуня. О, цю піку чи ні?
Карп ночний любить, любить баклажана, блядь.
Не там відрізаєш.
Ти пам'ятаєш цей момент, братан?
Повно.
Одним словом, як я й казав, на скору руку ми завжди щось забуваємо. І на цей раз ми забули каструльку. Тому ми запозичили от таку прекрасну мисочку у наших товаришів собак. <laughs> І зараз будемо варити тигровий горіх, так як треба дати трошки муті, щоб підійшов амур і,
Дивись, який павук ядовитий.
і щоб більше була приваблива кормова зона.
Дивись, який павук.
Де, де, де? Ой-ой. Що це за тарантул?
Угу, оці то страшні.
Страшні, да? Може за дупу вкусити, да? Ого. Бистро кип'ятиться вода. Горішка ми багато давати не будемо. Буквально трішки, на один завоз, і то ми його подрібнемо м'ясорубочкою. Це секрет такий в нас.
Ох, комарірин. Оба. Як дід старий.
Виклю...
Но.
Виключай фонаря, ну. У нас такий фонаричок зверху є. Все супер. Що, братанчик, розложимо ще дурачка з тобою?
А, щось за лапу вшкварило, да?
Давай, роздавай його. Заграємо два-три рази.
Давай, братик, будемо. Та зніми ноги, хай ноги подихають, ось собі ляг тако на бочок.
Та нормально, ноги в мене дихають і так, старий. Ти ж в мене такі чоботи, як в тебе, солідні.
У мене вже ж влажні носки. Від адреналіна карпового.
То напри. Адреналіна Карпова. Хорош. Не, хороший карп був, хороший. Так, ну що там, валет? Шість.
Валета и вот эту.
Шість.
Шесть. Ну.
Бой?
Угу.
Що ти, Андрюша, скажеш? Виграв мене шість два, да? Ти довольний?
Да, вот так.
<laughs>
Та холі там грати, дітвора.
Так. Поки що. Карп не клює, амур теж. Зараз півтретьої. Горішок. Горішок ще доварюється. Ще десь хвилин тридцять-сорок. І ми його, напевно, будемо знімати, але, напевно, ми вже перезакидати не будемо поки. Дождемося ранку, трошки поспимо хоча б годинки дві, і тоді наберемося сили і будемо рибалити далі. Такий карп у мене тільки один сьогодні на даний момент є.
Пацани, кубло мостяться.
Отакий. Пацки вже, да. Андрюха розмотує свого чехла <laughs> зимового. Ну що, друже, будемо лягати.
Угу.
Давай, добраніч тобі.
Тобі теж.
Всім добраніч. Друзі, добрий ранок. Зараз дев'ята ранку. По ночному кльову нуль. Був один карпік в Андрія, у мене теж було пару піків, але галяк. Погода міняється. Вчора ще вночі дощ був. Вечір був прохолодний, зараз ранок, жара двадцять сім градусів просто капець. Ще така зранку вийшло недорозуміння таке вийшло. Ми вночі, як завжди, завозили. Позавозили в сектора. Приїхали пацани в дев'ятий сектор. Ми, виходить, на восьмому. І виходить, що вони завозять нам сюди. Ну, ви поняли, да?
Ну, типу, що зараз буде? Ми то говорили, але ладно, то таке. Але, але, в принципі, одне клювання було, сесія коротка. І, в принципі, ми задоволені. Можливо, зараз ще щось виїде, то ми, звісно, будемо ще в два рази більш довольні рибалкою. Вночі до наша лисиця приходила. А як ви знаєте, зараз їх багато, і багато хворих на сказ, і ця прям лисиця не боялася нічого, це перший признак того, що вона хвора. Ну, ми її відлякали, вона пішла від нас, але, але, але вже трошки спати було тако собі. Ну що, зараз поснідаємо легенько, зробимо трошки фастфуда мінімального.
Да.
І будемо, я думаю, їхати додому.
Добрий день, Саш.
Ще по дорозі йдемо в лісок, пошукаємо грибочки, якщо є, якщо є.
Я це поїхав на Кри...
Ну, подивимося. Тому залишайтесь з нами.
на цей, на біля Кричевичі. Угу.
Бачиш?
Угу.
Ух ж! А ну вон! Ну вон! Такий наш сніданок має бути. Сардельки. Горіх можна ще похрускати. <laughs> Жартую. Мівінка. І трохи булки. Таке мінімальне, що на скору руку взяли, в принципі. Та і є. Ну, з голоду точно не помремо. Пойдет, не?
Сухомяточка.
<laughs>
На базу?
Пойдет. Ну, Андрій все-таки не здається, взяв все-таки собачу миску за мівіну. Не знаю, щось я трохи не сильно хочу з нею їсти мівіну. Але, як сказав Андрій, в армії ще не так приходилось, не, братан?
Ну.
Ой, коротше, цирк. Цирк, але вже яке. Ого, ти придумав тут апарата. Коротше, ну як є. Ну реально.
Хуйня?
Та ні, ну по-простому, але добре є. Голодні не встанемося, ложки теж забули.
Ну.
Ну але...
На, вилочку черпай, блядь. Хо! Що ти? Що тобі не так?
О, це, звісно, топ один. Ну що, друзі, смачного! Я думаю, що ми зараз поснідаємо. Прекрасної кашки.
І будемо сйобувати, смотувати руки.
І будемо їхати на грибочки, заїдемо, ще глянемо, що там в лісочку.
Да, на грибочки по-любому заїдемо.
Красота. Ну, звісно, топчик. Оце реально польові умови, можна сказати, да, друже?
Що ти во?
Ну, що як? Шерсті нема, брат. Я, ну, я це мушу зняти знову.
Випивай воду. Або тобі во пойдет із цього.
Річок.
М. Все, бери, їбаш.
Ти в курсі, це, це побачать люди.
Хай дивляться, то що ж як, блядь, шестивольтовий не взяли нічого. Угу.
М.
Good. Знаєш що?
Що?
Блядь, срати хочу так.
Конечно. Поїсти мівіни з собачої миски. Понятно, брать. Ну що ж, друзі, така в нас була риболовля з другом. Один трофейчик є, коротка сесія, можна сказати, чотирнадцять годин рибалки. Да, о восьмій ми почали, і вже зараз одинадцять ми вже повністю змоталися. Така собі рибалка, звичайно, але один трофей є, та й на тому добре. Друзі, це наше було перше відео. Будь ласка, напишіть коментар, як воно вам, чи сподобалось, чи не сподобалось, що нам виправити. І ми обов'язково будемо ще знімати, так як ми любимо їздити на рибалку. У нас є багато крутих фішок.
Карпхаб рулить.
<laughs> Карпхаб. Тому, друзі, обов'язково оцініть наше відео, нам буде дуже приємно. А вам дякую за перегляд.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Вертаємо тарілочку собакам.
Собака
А ми вас брали <laughs> тарілку.
не спали.
Ще зразу покормимо собачок. Але вони баловані, може, не захочуть їсти.
Все це буде їсти.
О, нормально, нормально так поглощають. Собачки. Краса яка сьогодні.